Всупереч загальноприйнятій думці, Ісус не завжди усім був привітним і не завжди усім відразу відповідав на їхні прохання. І про це в сьогоднішній Євангелії. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до слова. А словом буде Євангелія від Матея, п'ятнадцятий розділ. Послухаймо. Того часу Ісус відійшов до околиць Тира і Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам вслід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому, каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала дочка тієї ж миті. Важливо нам, дорогі мої, зауважити, що Ісус розмовляє з матір'ю, а одужує дочка. І то не один раз. Ісус розмовляє з батьком, а одужує син. Так якби наш Господь хотів показати дуже важливу річ, що від зцілення батьківських відносин, від зцілення батька матері залежить здоров'я їхніх дітей, залежить зцілення їхніх дітей. Коли уважно приглянутися до цього тексту, то можемо помітити, що, що в ньому є такі етапи, якби ця жінка ханаанянка якби тричі приступає до Ісуса. І між цими трьома підходами, назвемо так, є суттєва різниця. Спочатку вона вигукує, кричить, іде за ним, ну і відчувається тут така претенсіональність, особливо підкреслює грецький текст, власне, цю поставу. Вона вигукує, кричить: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, мою дочку тяжко мучить біс». Вона, будучи жінкою ханаанянкою, тобто язичницею, називає Ісуса сином Давида, так якби трохи вдавала, можливо, жінку з народу вибраного, вдає з себе когось, кого, ким насправді не являється. І справу представляє так, що проблема в її дочці, а від того і вона страждає. Не один раз зустрічаюся з такими, як би то сказати, претензіями з боку батьків, які приходять і кажуть: «Отче, скажіть їй щось, якась ненормальна.
Або «Отче, повпливайте на мого сина, повпливайте на мою дочку. Не можу вже витримати цього». <laughs> Ну і дуже часто насправді проблема не в дочці, не в синові, не в дітях, бо діти дуже часто ретранслюють те, що відбувається в їхній родині. І що відповів Ісус за цим першим разом? А нічого не відповів. Мовчить Господь. Написано, не відповів їй ані слова. Браті і сестри, включіть трошки вашої уяви і уявіть собі, що ну, ваш отець-настоятель в недільний ранок іде з парафіального будинку до храму, і тут якась жіночка за ним іде, кричить, молиться, на коліна падає, а він навіть, навіть вухом не веде, просто іде собі, ні, нічого. Чи не здається вам то жорстокою поведінкою? Чи не здається вам, що ну, ну, Господи, ну міг би ти вже трошки бути пом'якше, що в тебе мами не було, чи що? Але це мовчання Ісуса має свою педагогічну мету. Святий Ігнатій Антіохійський говорить, що хто уважно вміє слухати Боже Слово, то прийме теж і його мовчання, бо мовчання Бога теж є його словом. Бо через мовчання Бог теж тобі щось хоче сказати. Що саме? Між першим і другим разом спостерігається велика різниця, бо вже другий раз жінка підійшла, вклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. Звернімо увагу, що вже вона не каже, що о, то все моя дочка. Тільки каже, допоможи мені. Бачимо, що вдруг, за другим разом є таке вже глибо, ну, глибоке, не глибоке, ну, але якесь там смирення вже в цій жінці спостерігається. Вже по-іншому вона звертається до Господа. І, можливо, мовчання Ісуса, мовчання Спасителя очистило її наміри, показало, де насправді криється клопіт. Коли Бог мовчить, то не значить, що не хоче тобі відповісти. Може, Господь своїм мовчанням теж хоче запитати тебе або сказати тобі, що слухай, ти не на те звертаєш увагу, ти не про то просиш, можливо. Можливо, не там зосереджені твої очі, твій фокус. Бог мовчить, очищаючи моє і твоє серце. Але Господь не затримався на цьому, і коли вона підійшла, поклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. Він у відповідь промовив, вже почав говорити принаймні Ісус. <laughs> Теж апостоли там трохи нервували. Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. У-у-у. Подумайте про ці слова. В контексті, з цього контексту, і зрештою з історичного контексту, виникає так, що Ісус каже: я посланий до загиблих овець з дому Ізраїля. А о, то діти. Ізраїльтяни то дітоньки. М-м-м. А язичники, ну, вищенята якісь.
Слухайте, ну, якби так всечесний отець комусь сказав, у то є дуже потужне випробовування смиренням, покорою. Не знаю, що мало би це сказати цій жінці. Околиці Тиру і Сидону – це ті самі околиці, де свого часу діяв пророк Ілля, де люди поклонялися язичницьким ідолам, Ваалу, Аштартам, де були жахливі речі. Жахливі, абсолютно жахливі. За часів нашого Господа Ісуса Христа, ну, ситуація, можливо, не була такою, як за пророка Ільї, але не була аж сильно кращою, можна так сказати. І жінка витримує це випробування покорою, смиренням і каже, але і щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Каже, Господи, якщо ти так кажеш, ну добре, то я прийму цю правду. Може, мені важко навіть почути ці слова від тебе, що ти так мене порівнюєш. Ну, добре, раз ти кажеш добре, гаразд. І що каже Ісус їй? О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш. І видужала їй дочка тієї ж миті. Браті і сестри, подумайте добре про ці, про ці три таких підходи цієї хананянки, про ці три етапи, назвемо так. І я запитаюся вас таке м, щире запитання від мене до вас. А чи не є так, що вже після першого оцього етапу ми затримуємося? Ми кажемо, ну я прошу, ну але Бог мовчить. Нічого не, не каже. Ні-ні. Я молю, прошу, ну ніц, ніц, як горох об стіну. Та все. Не знаю. Запитуюся, щиро запитуюся і себе теж запитуюся. Було так, що Господь теж не вислуховував моїх молитов, і я потім був вдячний йому, що не вислуховував, бо вийшло на краще. Думаю, що не вислуховує багатьох моїх прохань, бо теж хоче випробувати мої справжні наміри, хоче, щоб проявилася правда про мене. Хоче, щоб я сьогодні разом з цією жінкою ханаанянкою проходив в глибину смирення і казав, так, Боже, ну добре, хай та крихта впаде зі столу мого пана. До зустрічі, мої дорогі. На все добре.